Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні ми працюємо на дивовижному святі. Дмитро та Ірина одружуються офіційно у Харвесті. Бовшик Wedding організували гарне дивовижне весілля молодятам, тому слідкуйте, буде багато весільного контенту. Всім класного дня. Доброго дня, я вас вітаю.
Добрий день.
Добрий день.
Ми сьогодні на найкращому весіллі. У нас сьогодні Ірина та Дмитро одружуються.
Да.
Ваші враження?
Да, любимі наші. Самі лучше ждем їх уже дуже сильно.
Ви ж співаєте, правильно?
Дуже-дуже ждем.
Це ж ваш продюсер.
Так.
Так, як називається ваш дует, гурт? Хто клавішник, хто на гітарі, хто на барабанах?
Ну, у нас експериментальна назва.
О!
<laughs> Софіївські п'яни.
Ого, нічого собі.
Ой. Ну, ми ще думаємо, як назватися краще. Але, ну, у нас була фокус-група, ми дали їм цю назву, їм сподобалось.
Група, нічого собі.
Да. Там було 50+, ну нічого. Ну, початок, це завжди початок. Да?
Слухайте, а це ж ваш райдер, правильно? Зараз ви п'єте з двох келихів. Чи з трьох?
Да, так, я тільки так виступаю.
Чи з трьох ти просто тримаєш її ще третій келих.
Да.
Це її райдер. Так, ти, значить, ти співаєш, а ти пританцьовуєш, правильно?
Підспівую, да. Бек-вокал.
І я чув, що ти зробила навіть тату, значить, де написано, що Іра, Діма, ми вас любимо, правильно?
Конечно, да.
Да. В інтимних місцях не покажемо, але знаєте, воно там є.
Нічого собі.
Хай гріє вам душу.
Супер. Ваші враження, коли ви дізналися, що ви сьогодні виступаєте безкоштовно на весіллі?
Збираємося, уходимо.
Нас не попереджали, ми думали, нам заплатять.